Вітаю! Запрошую вас до нашого квітника. Полюбуйтеся нашими квітами, які вони різнокольорові, яскраві. Пропоную вам погратися у нашому квітнику. Подивіться, до нас завітали різнокольорові метелики. Ви будете метеликами. Треба метелика посадити на квітку такого ж кольору, як і метелик. Жовтий метелик літає, жовтий метелик кружляє, жовтий метелик жовту квіточку шукає. Помаранчевий метелик літає, помаранчевий метелик кружляє, помаранчевий метелик помаранчеву квіточку шукає. Блакитний метелик літає, блакитний метелик кружляє, блакитний метелик блакитну квіточку шукає. Рожевий метелик літає, рожевий метелик кружляє, рожевий метелик рожеву квіточку шукає.
Кольоровий метелик на долонях моїх, як дитинство веселий, посміхнеться до всіх. Він за обрій літає у казкові краї. Я його розпитаю про дітей на землі. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квітень? Тому, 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 що хочеться життю радіти.
Кольоровий метелик, промінь світла в очах, він дорогу простелить по дитячих світах. Я його відпускаю, хай у небо зліта, і над світом лунає пісня щастя проста.